Всім привіт, дорогі друзі! У минулому випуску філософського інсайту ми розмовляли про романтизм загалом, як філософське явище вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть. Ми говорили про Фіхте, одного з перших романтичних філософів, оскільки Кант, звісно ж, належить до епохи просвітництва. Розповідали про історичні передумови, які сталися в Європі наприкінці вісімнадцятого та на початку дев'ятнадцятого століть, і зрозуміли, що те, що трапилось в Європі тоді, за своїми масштабами, схоже, мабуть, тільки на події часів Олександра Македонського та створення елліністичної держави від узбережжя Індії до Лі-, до Лівії та Італії. Це навіть більше, ніж Рим, це створення нової культурної цивілізаційної форми, яка в багатьох відносинах виявилася передвісником християнства. Сама епоха Олександра Македонського була короткочасною, але залишила свій слід на цілі століття. Те, що називалося епохою еллінізму. Отже, в Європі Велика Французька революція та наступні наполеоновські війни стали подією такого ж виз-, визначного значення і впливають на нас і донині. Ми, як цивілізація, зараз перебуваємо в постійних кризах, початок яких було покладено саме наприкінці вісімнадцятого століття. І якщо Фіхте – це лиш-, це лише дослідження нових філософських позі-, позицій, вислідження культурного ґрунту, то Шеллінг і Гегель – це два варіанти реалізації цієї позиції. Безумовно, світ рушив тим шляхом, який осмислили ці два великі німецькі мислителі. Зручніше сідайте, відчиняйте вікна і грійте чай. Буде дуже душно і дуже пізнавально. Сьогодні говоримо про філософію Фрідріха Шеллінга. Фрідріх Вільгельм Шеллінг народився у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році в родині пастора недалеко від Штутгарта. Він був геніальним, геніальною дитиною, вундеркіндом того часу, і у двадцять три роки він вже стає професором філософії в Єні. Причому стає професором в Єні він без захисту док-, докторської дисер-, дисертації. Це для Німеччини того часу було просто невидано. Він бу-, дуже надихався революційними настроями у Франції і разом з Гегелем, який, якому буде присвяч-, присвячено наступне відео, був членом революційного студентського клубу. Ось такий початок. У тисяча сімсот дев'яносто першому році виходить його перша стаття про міфи, історичні оповіді та філософів дань-, давнього світу. У двадцять три роки, як я казав, без захисту дисертації, друзі, у двадцять три роки він займає посаду професора філософії і разом з Гегелем виписує, випускає критичний філософський журнал. У тисяча вісімсот шостому році він починає викладати в Мюнхенському університеті, і саме з Баварією, з Баварією пов'язана більша частина його кар'єри. Шеллінг обирається членом Баварської академії наук і, нагадую, йому лише тридцять один рік. Веселий, геніальний і легкий у спілкуванні, він також був ярим богохульником на початку своєї кар'єри. У тисяча вісімсот четвертому році він пише філософію релігії та одну зі своїх богохульних поем.
У тисяча вісімсот дев'ятому році в Шеллінга трапляється трагедія. Спочатку помирає його дитина, а потім і дружина від холери. Трагедію, яку внутрішньо переживає Шеллінг, просто колосальна. Він практично нічого більше не публікує. І коли після його смерті син Шеллінга від другого шлюбу починає публікувати твори батька, виявляється, що більшість творів він писав при, при житті в стол. Очевидно, людина переживала неймовірний внутрішній криз. Не просто горе та втрату сил. Він шукав основи своєї думки, і його внутрішній криз переростає в кризу філософську. І якщо на початку своєї кар'єри Шеллінг був дуже ліберальним і разом з Гегелем е, саджав дерево свободи у Франції, то після смерті першої дружини він стає досить консервативним, до такого ступеня, що підтримує так званий священний союз Російської імперії, Пруссії та Австрії. Ця ідея Олександра Першого, щоб укорінити владу своїх династій в Європі, і Шеллінг підтримує цей союз, вважаючи, що таким чином можна на довгий час забезпечити стабільність на континенті з Росією. Стабільність. Ну так собі. З тисяча вісімсот тридцять першого року Шеллінг очолює кафедру філософії Мюнхенського університету. Величні світила Європи приходять його слухати: К'єркегор, Бакунін і навіть Енгельс приходить слухати його лекції. Помер Шеллінг двадцятого серпня тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року, в багатьох вже забутий всіма, втомлений від життя сімдесятидев'ятирічний чоловік. Незважаючи, незважаючи на свою популярність, дев'ятнадцяте століття було в багатьох відносинах жорстоким до Шеллінга, і знову його відкривають лише у двадцятому столітті. Давайте тепер поглянемо на, на цю філософію, чому вона така важлива. В деякому смислі Шеллінга можна називати філософом єдності. Він відкидає субстанцію. Пам'ятаєте всі ці античні п'ять елементів? Так от Шеллінг говорить, вся матерія єдина і по суті представляє собою тотожність, але система природи все разом, так само і система нашого духу. Природа не первинна, первинний дух. Природа досягає своєї найвищої мети, коли вона повністю стає предметом і усвідомлена людиною. А от це вже цікаво. Тобто людина як природна істота має осознати, усвідомити саму себе. І це вже особливості постреволюційної думки. Якщо для Френсіса Бекона людина – це одне, а природа інше, якщо для Рене Декарта є протяжність природи і раціо, тобто людина, то для мислителів, виростаючих на, на епохі Великої Французької революції, яка відкидає християнство і релігію як стосунок людини і Бога, для цієї філософії дуже важливо знайти нову точку опори. І ця точка опори виявляється в людині як елементі природи, що пізнає самого себе. Шеллінг вчить, що суб'єкт і об'єкт – це одне й те саме. Отже, пізнаючий і пізнаваний – одне. Саме Шеллінг вперше використовує поняття, яке потім від нього позичив Гегель – Одіссея духа. Тобто, коли дух поступово пізнає самого себе, як Одіссей, вчиняючи своє дивовижне плавання по Середземному морю, і в кінці кінців повертається до своєї Пенелопи простором і часом повний, як писав Мандельштам.
Загалом слід нагадати, що в той час вся Європа була закохана і очарована однією людиною. Великою французька, Велика французька революція показала, що сила духу одного чоловіка може змінювати не лише кордони держав, але в цілому основи устрою європейського світу. Цим чоловіком, як ви здогадалися, був, звичайно, Наполеон Бонапарт. Його ненавиділа Німеччина, яка як завойовувача, його, звичайно, ненавиділи в Росії як завойовувача. Хоча, на мою думку, Наполеон взагалі не хотів завойовувати бідну і відсталу п'яту частину суші, а просто змусити Олександра Першого виконувати умову договору, під яким той підписався. Але це вже таке. Наполеоном захоплювалися як античним героєм того часу. Можливо, тому у пушкінського Онегіна стояла бронзова статуетка Наполеона. Європа була просто одурманена. Ще одне нововведення, яке принесла французька революція, це колективна сила духу. Якщо християнська або ренесансна філософія говорила про людину, то тільки як про індивідуальне існування. Юм і Берклі всі говорили про індивідуальну людину. Тепер же, вражений тим, що сталося з Францією, за кілька років французьке королівство раптово стає французьким народом, яке захоплює весь світ. Давайте не забувати, наприклад, що Наполеон ніколи не був імператором Франції. Він провозгласив себе імператором французів, тобто вождем народу, а не країни. Оце потрясіння, що народ – це, виявляється, колективний суб'єкт, до цього особливо не звертали уваги, що французи говорять різними мовами. Тобто не існувало поняття нації як такої. Це поняття народилося з дивовижного плавлення держави в народ, яке відбулося у Франції. І у Гегеля, і у Шеллінга з'являється і демонструється важливість колективної свідомості. Ми часто думаємо, що розвиток людського суспільства йде від загального до приватного, від маси до індивідууму, від колективу до особистості. Нічого подібного. Саме кінець вісімнадцятого століття неймовірним чином колективізував людську свідомість в Європі. Це відбувається і досі. Отже, перший етап пізнання за Шеллінгом – початкове відчуття, коли якась істота відчула свідомість, відчула свою думку, відчула, що вона думає. Це крок від тварини до людини. Тварина не рефлексує, а от людина рефлексує. Ось початкове відчуття – це коли людина відчула цю рефлексію. Далі йде продуктивне спостереження, коли людина вже дивиться на себе і може діяти відповідно до імпульсів, які вона знаходить у собі. За ними йде рефлексія, коли людина розуміє, що я думаю. І от тільки після цього відбувається акт волі, коли я сам обираю йти за своїми прагненнями або протистояти їм, якщо вони не відповідають моїм принципам. Потім йдуть колективні форми. Це все були індивідуальні. Це одна із колективних форм – це мораль. Добре і по, добро і добре і погане. Е, Далі йде колективна форма права, добре і погано записані в об'єктивних нормах. Також релігія, те, що пояснює норми права як вищого абсолюту. І нарешті, що характерно для Шеллінга, це мистецтво. Мистецтво дуже важливе в філософській концепції Шеллінга. Мистецтво повертає людину до природи. Коли в людини виникло початкове, оте початкове відчуття себе, то між людиною, суб'єктом і предметом, об'єктом, виникає зазор, тому що тільки усвідомивши себе відмінним від об'єкта, людина могла відчути себе, а мистецтво знову з'єднує об'єкт з суб'єктом. Наприклад, художник малює картину, на якій зображена прекрасна природа. Світ, зображений на картині, або світ, зображений у музиці, наприклад, Бетховен як приклад романтичної музики, це злиття світу об'єктивного, бо він про природу, і суб'єктивного, бо він наповнюється майстром. У творі мистецтва природа наповнюється особистісними імпульсами майстра, а майстер не може творити, не включаючи в себе об'єкт. Якщо все починається з первісного відчуття себе, то завершується для Шеллінга у тріумфі мистецтва, коли природа вже проосмислює себе в самій людині. І це не обов'язково картина. Англійський ландшафтний парк – це такий самий приклад злиття природи і людини. Фактично, це та сама природа, але так вишукана, підправлена садівником-естетом, що вона стає в тисячі разів красивіше дикої природи. Шеллінг вважав, що філософію неможливо зробити наукою, оскільки любов до мудрості не може бути виміряна, а пізнання – це динамічний процес. Він писав: «Неможливо пізнати, але потрібно пізнавати». А ще він писав, що комбінація свідомого і безсвідомого і дає нам реальний світ. Об'єктивний світ – це примітивна поезія, себе несвідома. Філософія мистецтва усвідомлює світ як прекрасне. Мистецтво – це вічне і єдине відкриття, яке доступне практично кожному. Дуже важливий момент усвідомлення. Я кілька разів ходив на фільм «Дюна» і кожного разу відкривав щось нове, неймовірно красиву і глибоку історію, хоч і фантастичну. От приклад «Дюни» – це і є доступне відкриття через мистецтво, яке може відчути кожен. Відео філософського інсайту дивляться дуже мало людей. Чому так? Це пояснив Шеллінг. Він писав: філософія знаходиться за межами звичайної свідомості, а естетичне спостереження проявляється в будь-якій свідомості. Філософія підносить на, на, на предельну висоту лише частину людини, її розумову рефлексію, а мистецтво – всю людину повністю. Тому, переглядаючи «Дюну» або стоячи перед картиною в галереї, людина відчуває найвищий емоційний підйом, який мож, може викликати як сміх, так і сльози, а не просто напружений мислительський процес, який викликає філософія. Ваші коментарі «Боже, як душно» або просто відсутність коментарів лише підтверджують слова Шеллінга. Але філософія пояснює те, що невідомо знаходиться в мистецтві. Художник фіксує головне, відкидаючи другорядне. Про це писав Шеллінг. Художник фіксує імпресію, тобто враження. Пізніше з'являється Клод Моне та його імпресіонізм. Перша картина в цьому стилі – «Світанок». Подивіться на неї та відчуйте оце враження, що вам кидається в очі в першу чергу. Це і є імпресіонізм, те, що впадає в пам'ять. Мистецтво, пише Шеллінг, розглядає природу через призму людини, через призму моралі. Краса, на яку нанизана моральна доброта, діє як диво, такий Рафаель. Для Шеллінга моральне – це закон добра, закон правди, це абсолютна якість. Воно не властиве природі, але властиве людині. Тому, коли людина додає моральність до мистецтва, вона воно набуває неймовірної сили. А, наприклад, у «Темних алеях» Буніна є оповідання, в якому молода горнична піддається спокусі і падає в обіймі приїжджаючого в місто купця. Перед тим, як впасти і м, запоганити себе, вона звертає увагу на іконку Миколая Дивотворця, який стоїть в кутку. Так художник Іван Бунін, Бунін додав до твору ноту моральності і показав, що вона існує незалежно від того, бачимо ми її чи ні. Як геніальний художник Бунін розуміє, що це той штрих, який обов'язково треба додати, щось схоже на удар кисті, який робить художник. Про це говорить Шеллінг. Моральний елемент, без якого все виглядає примітивно і вироджено, і невірно. Для Шеллінга мистецтво – це не просто виявлення художника, це не просто захоплення красою. Мистецтво – це певна колективна форма, це камертон, який встановлюється для народу. Тут, звісно, зовсім радянська фраза «народне мистецтво» або «народний художник», але фраза саме прийшла від Шеллінга і повинна розглядатися абсолютно інакше. Для Шеллінга мистецтво національне. Так, в ньому є вищий світовий рівень, але воно завжди національне. Мистецтво об'єднує націю. Ось той колективний суб'єкт, який, здивовано для всіх, народився наприкінці вісімнадцятого століття. Мистецтво допомагає нації самосвідомо сприймати себе. Мистецтво – це те розгортання, яке відрізняє нації одна від одної, показує їхню відмінність. Італійський живопис відрізняється від німецького, а українська поезія та література коренево відрізняється від російської. Тому що це мова, а в понятті романтики вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть саме мова формує народ, і народ формує мову. Так що мистецтво – це те, що відкривається світу, але в першу чергу твоєму етносу, тому що живе таким же життям, як і ти, з такими самими минулим, з такою самою історією, як і ти. У цьому сенсі народний художник формує народ. Націоналізм росіян проявляється саме в тому, що вони відкидають існування нашої нації, нашого минулого, наших геніїв і нарешті відкидають саме існування нашої мови. Але саме цим відео на українській мові ми підтверджуємо, що ми не просто існуємо, ми усвідомлюємо, що ми існуємо і готові боротися за це усвідомлення. Так само, як і ми, Шеллінг приділяв велику увагу міфологемам. Він писав: філософія повернеться в поезію через міфологію, з якої вона вийшла. Нова філософія, як і міфологія, повинна народитися в творчості не індивідуальній, але колективній, у творчості племені, народу.
Що таке нова міфологія? Міфологія – це не казка. Міф – це розповідь, це надання і розповідь, які поділяються суспільством. Надання і розповідь, за допомогою яких суспільство пояснює своє життя. Для Шеллінга міфологія в певному роді – це доступне всьому суспільству пояснення найважливіших речей. Міфологія – це акт колективної творчості, коли народ починає рефлексувати, з'являється нова міфологія, яка простою, іноді напівлегендарною мовою пояснює народні принципи. Розумієте, куди це призвело? Весь двадцяте століття – це століття страшних і примусових, але міфологем. Ми бачимо, як міф про окрему расу об'єднав німецький народ на жахливі речі. Ми навіть бачимо це сьогодні, як міф про величі царя, про непереможну, велику, неіснуючу Росію об'єднав ціле суспільство на те, що вони в епоху трансконтинентальних перельотів, плейстейшена та дешевого швидкісного інтернету йшли гинути за авдіївський терикон. Тоді, в вісімнадцятому столітті, коли колишнє християнське суспільство, яке повстало проти віри і під час французької революції та християнських воєн сімнадцятого століття, підмінює міф особистої сили силою колективною, народною, і тому індивідуальна рефлексія віри підміняється міфологією. Пам'ятаєте, коли була написана Енеїда Івана Котляревського? Наприкінці вісімнадцятого століття. Так, Еней був парубок моторний, був написаний в епоху неймовірного підйому колективної, народної міфології, яка й стала однією з основ народження нашої нації. Завершуючи, хочу поділитися захопливою фразою Шеллінга про міфологію. Він писав: «Як немає нації без мови, так немає нації без єдиної міфології. Не стільки єдність господарства і політичних інститутів утримує націю, скільки єдність знань, загальне уявлення про богів і героїв». У цьому дусі Шеллінга діє весь кінець дев'ятнадцятого століття. Коли ви бачите в кожному італійському місті статуї Данте, Еммануїла другого або Гарібальді та інших, ви повинні розуміти, що це і є нова міфологія, створення нової італійської міфологеми з новими героями, з новою міфологізи-, міфологізованою історією, де добро завжди побіж-, перемагає зло. Для кінця дев'ятнадцятого століття і всього двадцятого століття Шеллінг є дуже важливим, його відкривають знову. Той Шеллінг, який намагається виправдати це нове диво, явище особистості, тобто Наполеона, та явище народу, який є колективним суб'єктом історичного, культурного і естетичного процесу. Жив у той період ще один монументальний філософ, який обрав трошки інший шлях, і про нього ми поговоримо у наступному випуску. Я сподіваюся, вам було не дуже душно. Ставте лайки цьому відео, розповсюджуйте інформацію просвітлення і давайте робити світ краще. Слава Україні!
Всім привіт! Ви на основному каналі «Східний Прометей». Ми знову виходимо з нашого чергового відпочинку каналу, в якому знаходився основний аккаунт, тому що атаки орків не припинають, не припиняються, вони марно намагаються знести наші аккаунти і марно намагаються припинити поширення інформації серед росіян. Це мотивує. Тим не менш, мені знову доводиться записувати для вас такі відео з закликами переходити і підписуватися на резервний канал «Східний Прометей Лайф», на якому ми проводили весь цей тиждень наші етери по демотивації росіян. Мені знову доводиться нагадувати вам про телеграм-канал «Східний Прометей», на який також не забувайте підписуватися, щоб ми завжди залишалися з вами на оперативному, на оперативному зв'язку. І, звичайно, я нагадую про наш збір для, на фронтове забезпечення для хлопців з окремого підрозділу сто дев'ятого батальйону сто дев'ятої бригади Збройних сил України Покровська ТРО. Хлопці, яким конче потрібен е, наразі дрон з тепловізором для того, щоб ще краще нищити наших е, недалеких окупантів. Ну и напоследок я хочу обратиться к россиянам, коих на моем канале чуть больше семи процентов. И ваш, ваше количество, этот процент растет прямо пропорционально с ростом подписчиков нашего сообщества в целом. Мне иногда кажется, что именно такой процент россиян адекватных сегодня находится на планете Земля. Сначала вас обманывало ваше правительство, потом вас начало обманывать ваше военное руководство. Сегодня ваши блогеры вас обманывают и пытаются прикрыть доступ информации от украинских блогеров, натравливая своих ботов, натравливая своих подписчиков, насылая баны на аккаунты украинских блогеров, чтобы ни в коем случае неофициальная информация не попала в вашу голову, голову, которую пора бы уже включить. Українці, приєднуємось до спільноти, поширюємо інформацію про наші збори та про наші етери. Якщо ви не можете допомагати фінансово, розповсюджуйте інформацію про наші етери, про наші збори і про донати. Усі посилання є і реквізити є в описі до цього відео, а також в описі до цього каналу. Слава Україні!